Чому я нічого не встигаю? Як же часто я чую цю фразу від своїх клієнтів? Хто ще мене не знає, я Олена Солтан, сертифікований коуч і спеціалізуюся на самореалізації. Скільки я бачила жінок, які роблять просто неймовірні речі, при цьому вважають, що вони абсолютно нічого не встигають. І це перша і, напевно, найважливіша причина, чому ви нічого не встигаєте, бо просто недооцінюєте, скільки всього вміщається в цьому вашому нічого. Та що там клієнтці відписати? Я це швиденько. Дитину з садка забрати, по дорозі в магазин ще зайти, приготувати вечерю, посуд, ще швидесенько в пралку одяг закладу. І так по списку, а потім, о Боже, куди подівся мій вечір чи мій день. В результаті ці так звані дрібниці, які швиденько, займають не менше часу, ніж основна робота, і ви навіть не помічаєте цього. Тому звідси випливає перше домашнє завдання – це дослідити, куди ж дівається ваш час. От, наприклад, ви знаєте точно, скільки часу вам потрібно на душ, або скільки часу потрібно для того, щоб підготувати одяг на завтрашній день, або помити, почистити взуття. Я знаю, що зараз більшість приблизно орієнтуюся, знаю, значить, приблизно тут не підходить. Берете ручку і пишете, робите дві колонки. В першій колонці пишете, скільки часу я думаю, що на це витрачаю, а в другій колонці пишете, скільки реально часу на це пішло, і звіряєтеся по годиннику. Повірте, ви будете здивовані. Тайм-менеджмент починається саме з такого дослідження, і тільки коли ви точно знаєте, скільки часу вам потрібно на якісь побутові щоденні дрібниці, тільки тоді ви можете якось ефективно спланувати свій ранок чи свій день. Наступна причина, через яку ви нічого не встигаєте, теж дуже банальна, і це завищені вимоги до себе. Це коли ви завжди плануєте собі більше завдань і задач, ніж реально можете їх виконати. Тобто, щоб це все виконати, що ви до себе вимагаєте, потрібно не 24 години в добі, а як мінімум 48. І навіть якщо залишається трішки вільного часу, звісно, ви знайдете ще якісь справи дуже важливі, якими його зайняти. Хто зараз впізнає себе, ставимо зразу вподобайку цьому відео і вітаннячко всім самокритикам і постійно незадоволеним собою людям. Хто впізнає себе, також рекомендую подивитися моє відео про самокритику, там теж буде багато для вас корисно. Тож навіщо ви це робите? Навіщо плануєте більше, ніж реально? Бо здається, що чим більше я планую, тим більше я встигаю. От ви встаєте така зранку, розумієте, який об'єм роботи, завдань треба виконати, трошки очманіли, включили режим турбо і погнали все швиденько робити на максималках. І ця модель поведінки має місце бути в якихось певних ситуаціях, бо інколи так буває в житті, що справді є всього багато і варто з цим всім якось справлятися. Але коли це вже стає для вас звичкою, тобто ви це робите постійно, То відбувається все з точністю до навпаки, бо режим турбо не може бути увімкнутий на постійно. Звісно, рано чи пізно така мотивація перестає працювати, і ви перестаєте встигати, ви не можете більше себе змушувати. І, відповідно, робите висновок про себе, що я якась лінива, неорганізована, взагалі, що зі мною щось не так. Часто це чую на індивідуальних коуч-сесіях. Звичка планувати забагато насправді не є корисною, бо вона формує негативне мислення про себе, і в результаті ви втрачаєте мотивацію, втрачаєте бажання до роботи. Відповідно, починаєте відкладати, прокрастинувати, тобто замість того, щоб робити більше, в результаті ви робите тільки менше. Отже, що з цим робимо? І це буде ваше наступне домашнє завдання. Значить, плануємо не більше 3 важливих задач на день. І ці задачі мають включати в себе одну справу. Тобто це 3 посильні, чіткі задачі без але, і, та, тобто коли ми в одну задачу включаємо насправді 10. Це треба контролювати і також не забувайте звірятися із часом. Далі ми плавно підходимо до пріоритетів, і це ще одна причина, через яку нічого не встигаємо, бо банально не можемо розставити пріоритети. Коли все важливе, все термінове, горить, палає, ти в постійних гонках і метушишся в цьому всьому, як білка в колесі, і не можеш для себе визначити, що тобі важливіше і що насправді приводить тебе до твого результату. Ну і тут варто замислитися над тим, якого результату я справді хочу, що насправді мені потрібно, куди я біжу і які мої дії приводять мене до цього результату. А тепер подумай, от є всього 100% часу, 24 години в добі, не більше, не менше. І ти не можеш перетворити ці 100% у 200. Це ілюзія думати, що все можна встигати, бо тоді ти починаєш втрачати якість. Так от, на щось ти витрачаєш там 60% свого часу, на щось 20%. І щоб десь додати, щоб більше залучатися, включатися, потрібно, відповідно, звідкись забрати. І дуже важливо це усвідомлювати, що ти сильна, але не все сильна. І от коли ти розставляєш пріоритети, ти фокусуєшся на тому, що справді тобі важливе. І щоб зрозуміти, що в тебе в пріоритеті, потрібно дати відповідь собі на запитання, навіть щодня її давати, що сьогодні буде найкращим результатом для мене. Тож в темі «Я нічого не встигаю» дуже важливо звертати увагу на планування. От якби я особисто не планувала свій час, то я би, напевно, не встигала і половини того, що роблю. Бо не заплануєш, значить не встигнеш. Обов'язково знайдеться хтось чи щось, що постійно вас відволікатиме. Тому обов'язково плануйте своє життя, плануйте свій рік, місяць, день, фіксуйте це, прописуйте це.
Але в своїх планах не забувайте враховувати те, про що я говорила вище. Це реальний час і зусилля, це чіткі посильні задачі, це пріоритети і найголовніше, не забувай записати в свої плани себе саму, тобто час на себе, на свій ресурс і на свій відпочинок. У мене все на сьогодні. Було корисно, вподобайка, коментар і поділися з друзями. Це найкраща подяка для мене.